Усім привіт! Русняві режисери знімають ремейки із завидною постійністю, запозичуючи ідеї телесеріалів у прогнилих, як вони кажуть, західних колег. Дійсно, навіщо винаходити щось нове й оригінальне, коли ти тупий, якщо все вже давно придумано до тебе? Пропоную вам порівняльний огляд серіалів, які наші сусіди, що мешкають на болотах, нахабно вкрали. Ви на каналі Вподобайченко, погнали! А на першому місці в нас ситком «Счастливы вместе». Оповідає про життя типового руснявого сімейства, що складається з чоловіка, дружини, двох дітей і собаки. Глава сім'ї Гена Букін, продавець жіночого взуття, невдаха. Його дружина Даша – домогосподарка, яка постійно сидить на дивані, дивиться телевізор і їсть цукерки. Їхні діти – приваблива, але дурна донька Свєта і розумний син Рома, який не може влаштувати особисте життя. У кожній серії, що супроводжується закадровим сміхом, Гена намагається впоратися з труднощами, які готує йому доля або його сім'я. Перші три сезони «Счастливы вместе» – майже повна копія американського серіалу «Одружені із дітьми». Сценаристи потрудилися змінити тільки назви міст, імена знаменитостей, згаданих у серіалі, і види спорту, якими цікавиться Гена. Всупереч здоровому глузду, герої фільму часто виявляють суто американські звички і шанують чужоземні традиції. В оригінальній версії сюжет крутиться навколо американської сімейки Банді. Ель Банді, глава сімейства, працює продавцем взуття. Його дружина Пегі сидить удома і дивиться телевізор. У них двоє дітей – красива пустушка Келі і сексуально стурбований Бад. Члени сім'ї постійно знущаються один з одного. Основні теми серіалу – відсутність грошей, їжі та сексуального життя. Нічого вам не нагадує? А далі в нас «Вороніни» – російська адаптація перших десяти сезонів американського ситкому «Всі люблять Реймонда». Десять сезонів Карл. Вороніни, і тут є звичайна сім'я. Чоловік Костя, дружина Віра, їхня донька Маша і сини-близнюки Пилип і Кирило. Прямо на цьому ж сходовому майданчику, де розташована квартира молодої сім'ї Вороніних, проживають і батьки Кості – Галина Іванівна і Микола Петрович, а також Льоня, старший брат Кості. Саме близьке сусідство з іншими членами сім'ї робить життя Кості та Віри таким насиченим і кінематографічним. Почалося все з того, що Костя прибрав перегородку між балконами, яка відокремлювала квартири батьків і його молодої сім'ї. Після цього його батьки приходять у гості по кілька разів на день, а мама весь час намагається розібратися і допомогти подружній парі, навіть якщо вони цього не потребують. А тепер оригінал. Усі люблять Реймонда. Американський ситком – одна з найбільш комерційно успішних американських комедій.
Реймонд Берон живе з дружиною Деборою, донькою Елі і близнюками Майклом і Джефрі. Батьки Рея, Мері і Френк, а також брат Роберт живуть через вулицю і часто навідують молоде сімейство. Усі люблять Реймонда, заснований на реальних подіях із життя актора Рея Романо і творця серіалу Філа Розенталя. Прототипами головних героїв ситкому взяті реальні члени їхніх сімей. Російський багатосерійний телефільм «Побєг» являє собою адаптовану версію популярного американського серіалу з аналогічною назвою. «Втеча», знятий у Росії, транслювався на Першому каналі. Сюжет серіалу скопійовано майже повністю, але для адаптації для руснявих реалій змінено деякі деталі. У центрі оповіді два брати, в минулому вихованці дитбудинку. Старший брат Кирило Панін як може опікується молодшим братом Олексієм Черновим. Одного разу Паніна підставляють, змушують вбити людину, яка виявляється міністром фінансів. Кирило потрапляє до в'язниці, його засуджують до вищої міри покарання. Олексій Чернов вирішує врятувати брата, завдяки щасливому випадку він отримує доступ до планів в'язниці, які набиває на тілі у вигляді татуювання. А за сюжетом оригінальної втечі, зробленої в Америці, один із двох братів, Лінкольн Барроуз, був засуджений до смертної кари за злочин, якого не скоював. Другий брат Майкл Скофілд, маленька ремарка, багато хто знає нашого українського репера Сковка, так ось в одному із інтерв'ю він казав, що так полюбив серіал, що взяв псевдонім Скофілд, але друзі скоротили до Сковка. Продовжуємо. Скофілд намагається врятувати старшого брата від смерті. Для цього він здійснює фіктивне пограбування банку із застосуванням зброї і сідає до в'язниці, в якій перебуває його брат Барроуз. Скофілд зумів організувати втечу з в'язниці у фіналі першого сезону. А на цьому ми завершаємо першу частину відео. Ставимо лайки, вподобайки, залишаємо коментарі. Для мене це дуже важливо. Я вдячний кожному за вашу активність. Усім мирного неба, до нових зустрічей.